Шановні мешканці нашого міста, я, Сухотін Дмитро Аркадійович, голова Бориспільської міської організації політичної партії «Народна самооборона», хочу презентувати вам програму, з якою ми йдемо до Бориспільської міської ради. Значення діяльності органу місцевого самоврядування полягає у тому, щоб забезпечити членам громади умови для гідного життя і самореалізації вільної людини у вільній країні. Саме суспільство може й повинно привести до влади енергійних і активних людей, для яких суспільні інтереси, моральність і відповідальність не порожній звук. Людей, для яких професіоналізм, порядність, патріотизм – норма життя. Людей, здатних створити і реалізувати успішну модель керування містом. Міська влада, яку обирає громада Борисполя, повинна раз і назавжди засвоїти: бориспольчани – вільні, самостійні, моральні люди. Їм не можна брехати, з ними потрібно радитись і обов'язково враховувати їхню думку. Базові положення програми визначають не тільки що, але й як будуть робити наші депутати. Заявляємо відповідально: ми будемо працювати чесно і відкрито, чесно ухвалювати і витрачати міський бюджет, чесно робити дороги, чесно допомагати пенсіонерам, чесно співробітничати з підприємцями. Для цього у владі повинні бути люди, які мають авторитет серед простих городян і в діловому світі мають бездоганну репутацію і мають необхідну компетентність. Не менш важливо згуртувати, зорганізувати бориспольчан, зробити їхніми реальними власниками міської власності і контролерами кожної народної копійки з міського бюджету. Наше стратегічне завдання – формування активної цивільної свідомості. Кожен бориспольчанин повинен зрозуміти, що тільки від нього залежить доля міста, і соціальна інертність приведе до безконтрольної влади і розвалу міського господарства. Пропонований нами шлях – це самоорганізація громадян, створення широкої розгалуженої структури інститутів громадянського суспільства. Наша програма передбачає, що вже найближчим часом органи самоорганізації населення стануть реальним контролером витрат, а при бажанні розпорядником коштів, що сплачуються мешканцями у вигляді квартплати, внаслідок чого цілком реальним буде наведення порядку у всій житлово-комунальній сфері. Окремі пункти нашої програми: створення на базі Бориспільської міської ради проєкту «Юридична клініка міста Борисполя» для надання безоплатної кваліфікованої юридичної допомоги мешканцям нашого міста. Наступне – створення мережі аптек з соціальними цінами по місту Борисполю, які будуть обслуговувати як малозахищені верстви населення, так і усіх мешканців нашого міста. Впровадження інноваційних та енергозберігаючих технологій в усіх, в усі сфери житлово-комунального господарства, сприяння розвитку культури у нашому місті шляхом забезпечення підтримки муніципального театру та створення дитячих театральних студій, розвиток та покращення умов ведення підприємницької діяльності, вдосконалення процедури отримання дозвільних документів, а також забезпечення громадського порядку на вулицях нашого міста шляхом розвитку і вдосконалення роботи формувань з охорони громадського порядку. Забезпечення перетворення парку, нашого єдиного міського парку, у справжнє безпечне місце відпочинку жителів нашого, нашого міста. Реальна заборона реклами тютюнових та алкогольних виробів на відстані ближче ста метрів від освітніх та виховних закладів, а також обмеження продажу а, алкогольних виробів у нічний, у нічний час, посилення контролю за надійністю та безпекою ліфтового обладнання будинків міста, розширювати систему захисту прав споживачів щодо якості надання медичних послуг, вести активну пропаганду здорового способу життя, особливо серед молоді, реалізувати систему заходів на усунення дитячої безпритульності, сприяти створенню дитячих будинків сімейного типу та організувати навчання майбутніх батьків. Щороку буде видно конкретний результат нашої роботи, який можна буде порівняти з нашою програмою. Без активної громадської позиції не стане чисто у під'їздах і дворах, не перестануть протікати дахи, не зникне вуличне хамство і злочинність. Про це говорить передова світова практика суспільного розвитку. Тому нехай девізом нашого життя стане від порядку у будинку до порядку на вулиці, від порядку на вулиці до порядку у місті, від порядку у місті до порядку України. Шановні мешканці міста, прошу підтримати нашу партію на виборах до Бориспільської міської ради.